Вітаю всіх на уроці хімії. Ми сьогодні будемо вчитися обчислювати відносно молекулярну формульну масу речовини. Якщо ви ходили хоч раз до магазину, я думаю, що у вас з цим проблем не буде. От уявімо собі, що в магазині ми купуємо баночку кефіру, дві бутилки води і давайте ще сік. Кожен продукт має свою ціну. Кефір коштує 8 гривень, вода 2 гривні і сік 6 гривень. Ну, зрозуміло, ціни такі умовні, але до кошика, тобто ви маєте сплатити 18 гривнів. Давайте перейдемо до хімії. Візьмемо періодичну систему і уявімо собі, що це дуже великий магазин, у якому продукт – це є хімічний елемент, і він має свою ціну. Ціна – це є відносна атомна маса. От заманилося нам приготувати такий тортик, як калій хлор О3. Які інгредієнти нам потрібні? Один калій, один хлор і три оксигена. 1, 2, 3. Кожен продукт має свою ціну. Калій коштує 39, хлор 35,5, оксиген 16. І так, скільки ми маємо заплатити до кошика? Правильно, 122,5. Це і є відносна формульна маса речовини. Позначається літерою МР. Відносна атомна маса округлюється за правилом математики, крім хлору, єдиний елемент, який ми не округлюємо. Якщо речовина молекулярної природи, ми будемо застосовувати поняття відносна молекулярна маса речовини. Якщо речовина немолекулярної природи, ми будемо застосовувати поняття відносна формульна маса речовини. Як правильно це записати? Давайте зараз попрактикуємося. Сподіваюся, ви зрозуміли, що обчислювати відносно молекулярну формульну масу дуже легко. Як це правильно записати в зошиті? Давайте спробуємо розібратися. Відносна молекулярна маса речовини сульфур 4 оксиду позначається буковкою М велике, R маленьке. R маленьке від слова relatives, тобто величина відносна. Одиниць виміряння ми записувати не будемо. Чому я сказала відносно молекулярна маса сульфур 4 оксиду? Тому що це речовина молекулярної природи. В дужках ми записуємо сульфур 4 оксид, формула якого СО2. Дорівнює. Далі, ви пам'ятаєте, нам потрібен наш магазин, де є продукти, і кожен має свою ціну, тобто відносні атомні маси таких хімічних елементів, як сульфур та оксиген. Відносно атомна маса сульфура 32, оксигену 16.
Запишемо 32, сульфур в сполуці 1, ні на що не множу, ставлю плюс, оксиген 16, проте в сполуці 2, домножаю на 2. Спочатку множимо, потім додаємо 16 на 2 – 32, плюс 32 – 64. Обчислимо відносно молекулярну масу глюкози, формула якої це 6H12O6. Відносна молекулярна маса позначається буковкою М велике, R маленьке. В дужках глюкоза, формула якої це 6H12O6. Дорівнює. Працюємо з періодичною системою. Відносно атомна маса карбону 12, гідроген 1, оксиген 16. І так, ми беремо 12, це є відносна атомна маса карбона, множимо на 6, бо там знаходиться 6 атомів карбону. Закінчили з карбоном, ставимо плюс. Відносно атомна маса гідрогену 1, в сполуці його 12. Закінчили з гідрогеном, переходимо до оксигена і ставимо плюс. Відносно атомна маса оксигену 16, в сполуці 6. Спочатку перемножаємо, потім додаємо 12 на 6 – 72, 1 на 12 – 12, 16 на 6 – 10 на 6 – 60, 6 на 6 – 36, 96, сума 180. Далі у нас бачимо такі цікаві речовини, да? От, наприклад, барій OH двічі. Ось ця двієчка стосується і до оксигену, і до гідрогену. Тобто ми відносно атомну масу оксигену і гідрогену будемо множити на 2. Відносна формульна маса в дужках барій гідроксиду, формула якого барій OH двічі, дорівнює. Працюємо з періодичною системою. Відносно атомна маса барію 137, відносно атомна маса оксигену 16, гідроген 1. Запишемо 137, барій в сполуці 1, оксигену бачимо 2, плюс відносно атомна маса оксигену помножена на 2, плюс гідроген, відносно атомна маса якого 1, в сполуці 2. Спочатку множимо 32, 1 помножити на 2 буде 2, і ще 137, і виходить сума 171.
Алюміній 2 СО4 тричі. У сполуці алюмінію 2, сульфуру 3, бо ця трійка відноситься і до сульфура, і до оксигену, а оксигену 12. Давайте запишемо. Відносна формульна маса в дужках алюміній 2, СО4 тричі дорівнює. Працюємо з періодичною системою. Відносна атомна маса алюмінію 27, сульфур 32, оксиген, думаю, вже запам'ятали, 16. Давайте запишемо. Алюміній 27, в сполуці його 2. Закінчили з алюмінієм, ставимо плюс. Відносна атомна маса сульфура 32, в сполуці його 3. Ставимо плюс. Відносна атомна маса оксигену 16, в сполуці його і 4, і 3, тобто 12. Спочатку ми перемножаємо ці числа, потім беремо їхню суму. І це виходить 342. Як бачите, обраховувати відносно молекулярну формульну масу досить таки легко. Головне попрактикуватися, правильно вміти записувати, і я вірю, що у вас все вийде. Також у мене до вас запитання. Чому дорівнює відносна формульна маса кальцій ортофосфату, формула якого кальцій 3 ПО4 двічі? Будь ласка, обчисліть та напишіть свої відповіді в коментарях. Дякую за урок. Сподіваюся, що вам було зрозуміло, і до нових зустрічей!